Усім привіт! Ви дивитеся випуск «Стажер на сто» і я сьогодні його ведуча Маргарита Шинкаренко. Сьогодні в нас у гостях хлопець, який, перебуваючи ще студентом, уже зуміг вибороти собі місце в одному з найпрестижніших медіа нашої країни. Це студент четвертого курсу спеціальності журналістика Роман Дерезенко. Привіт, Романе!
Привіт.
Як твої справи, як настрій?
Е, прекрасний настрій.
Чуд...
Хороший сьогодні дуже день.
Чудово. А, тож, почнімо з того, що відомо, ти почав працювати вже з другого курсу за сферою своєї діяльності а, і, відповідно, проходив практику на Детектор медіа. У мене буде таке питання, що тебе безпосередньо привабило туди податися?
Почнемо з того, що Детектор медіа – це досить унікальне видання, тому що це медіа про медіа, це нішеве видання, і, відповідно, воно цікаво в основному, ну, там, медійникам. Так? І, власне, я почав стежити за детектором ще в році так дев'ятнадцятому, коли відслідковував телерейтинги, тобто за якою аудиторією, там чоловіки, жінки, яка аудиторія, вікова структура, які програми серед них були найпопулярніші. І, і власне, Детектор медіа я дізнався, там, я ж кажу, що в дев'ятнадцятому році, і коли вступив в університет на перший курс, не знаю, як у вас, але у нас прям дуже багато матеріалів ми використовували детектори медіа, тому що, по-перше, воно сприяє, да, підвищенню якості контенту, там дуже багато освітніх матеріалів. Я не знаю, я дуже часто використовував для якихось семінарів практичних, мені завжди вдосталь було цих матеріалів, тому з першого курсу у мене ще більше з'явився інтерес. Я вже почав, окрім телерейтингів, читати інші сайти, я дізнався про сайти там Media Sapiens і тощо. Власне, привабив мені Детектор медіа тим, що він мені просто став цікавим. Там якісні матеріали, там дотримуються професійних стандартів. Ну, тобто те, що ми розбирали на першому курсі на семінарах, я це бачив в реальності, що це досить якісне медіа, медіа, яке перевіряє інші медіа, да, створює мапу рекомендованих медіа. Власне, тим він мене і зацікавився, і якісністю, тим, що там немає якихось жовтих матеріалів, тощо, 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 тощо.
Ми давай перейдемо до того, що, а, що таке Детектор медіа і якими напрямками воно займається.
Детектор медіа – це організація, ну, там, медіа про медіа, як я вже зазначав. Із основних напрямках це сприяння підвищенню якості контенту в Україні, зокрема новинного, да, у нас є сайт Детектор медіа, у нас є сайт про суспільне мовлення, да, тобто дуже велика е, увага приділяється суспільному мовнику, так як це дійсно якісний, незалежний суспільний мовник зараз в Україні. Відносно нещодавно у нас на детекторі був створений ще один підсайт Антоніна, це Медіатаблоїд, якісний медіатаблоїд. Власне, я думаю, що він також відноситься до цієї категорії сприяння підвищенню якості контенту в Україні. Плюс ми розвиваємо медіаграмотність в Україні, ми створюємо лекції, курси. У нас є окремий підсайт Media Sapiens, де неймовірна кількість якісних і дуже цікавих матеріалів про медіаграмотність. У нас є подкасти про медіаграмотність. От зараз ми створюємо один із таких подкастів, де ми розбираємо медіаграмотність просто по аспектах. Також Детектор медіа має своє соціологічне дослідження, індекс медіаграмотності, який проводить щороку. І я, до речі, раджу всім переглянути цей індекс останній, для того, щоб розуміти взагалі, що відбувається з медіаграмотністю в країні. І так як його проводить щороку, його можна подивитись динаміку, тобто як медіаграмотність змінюється, яка динаміка, як все це змінюється, як розвивається, чи розвивається, якими джерелами інформації користуються, тощо, тощо, тощо. Це все можна переглянути в цьому індексі. І я думаю, що журналістам важливо розуміти взагалі, що це таке. Я думаю, що журналістам важливо стежити за таким індексом для того, щоб розуміти взагалі, що відбувається в, в цій ніші. Ну і також протидія дезінформації. Це, напевно, також дуже-дуже великий пласт роботи. Ми маємо окремий центр дослідження, де наші аналітики, вони пишуть неймовірні і просто здоровенні матеріали аналітичні. У нас є ще неймовірний агрегатор Дезінфохроніка сайт, де наші аналітики збирають фейки, їх спростування. Ви можете зайти на цей сайт і взагалі зрозуміти порядок денний російської дезінформації. Проаналізувавши, ви можете зрозуміти ті теми, над якими російська пропаганда, дезінформація працює просто, ну, от в, в цей період часу, на яких темах, на яких наративах це все тримається.
А от розкажи безпосередньо про свій шлях. В чому він складався, з яких кроків, щоб ти безпосередньо і потрапив в таке, ну, насправді, дуже як, пріоритетне для журналістів медіа, і, як на мене, як на мою суб'єктивну думку, туди важко потрапити. Як у тебе це вийшло?
Як у мене це вийшло? Я для себе поставив таку мету, що я дуже хочу почати працювати в якомусь із медіа ще під час того, як я навчаюся. Для мене це було дуже важливим фактором. І, власне, на другому курсі я зрозумів, що от настав той час, коли потрібно надсилати вакансії. І якщо ви думаєте, що там я надіслав одну вакансію, і мені одразу відповіли, сказали, що ти такий класний, то ні, на, на, на жаль, на жаль, ні. Е, я відправляв вакансії, напевно, всюди, куди тільки можна було. Тоді ще це був такий період, коли вакансій насправді не дуже було багато, тому що це був там умовний Ну, вже трошки часу від повномасштабки пройшло, і медіа вже почали якось відновлюватись, але все одно вони тільки розкачувались. І як тільки у мене <laughs> стояли сповіщення на жур... ну, там, журналістика, якісь ключові слова, на, там, на Work роботи тощо, я чомусь вирішив, що цим шляхом саме треба йти. І я створив непогане резюме, я його навіть нещодавно знайшов, подивився, думаю, ну реально непогано <laughs> створив резюме, тому дуже важливо створити класне резюме. Не знаю, зараз у нас є штучний інтелект, залучіть його, напишіть реально непогане резюме, яке ви будете відправляти в видання. І от так я відправляв, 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 мені відповідали, інколи взагалі могли не відповісти. І от мені приходить лист, я відправив на детектор медіа резюме, і приходить лист, ну окей, давайте типу поговоримо. Після чого відбулася співбесіда, співбесіда вийшла просто в якійсь дуже класній і неймовірній атмосфері. І, власне, мене взяли на випробувальний термін, який тривав, мені здається, півтора місяці, і після цього випробувального терміну мені сказали, що мене беруть в детектор медіа. І от вже півтора роки, як я працюю в детекторі.
Чудово. А скільки разів тобі відмовляли?
<laughs> Дуже багато, дуже багато. Ну, тобто, вони, я, зазвичай вони не відмовляють, вони просто ігнорять.
Угу.
Тому просто дайте, ну, от ви відправили вакансію, дайте цьому роботодавцю якийсь певний період, там, не знаю, тиждень. Коли ви за тиждень побачили, що вам нічого не відповіли, то, скоріше за все, ваше резюме просто прогорнули. Ну, так буває. Не треба розчаровуватись, треба обов'язково йти далі, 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 намагатися, подаватися в різні видання. І е, я думаю, що, знаєте, як то кажуть, е, стукайте у всі двері, і колись вам да відчинять їх. Якісь.
Це точно. Це точно.
Так.
А яка зараз твоя посада? Що входить в твої безпосередні обов'язки?
Е, ну, я займаюся от приблизно тим, чим зараз займаємось з вами ми. Я продюсер мультимедійних проєктів, тобто я займаюся подкастами, відеопроектами у детекторі медіа, тому якщо ви бачите якийсь там відеоконтент, подкасти, це, скоріш за все, значить, моя рука туди доклала своїх зусиль. Робота досить цікава, вона дуже динамічна, тому що в тебе різні проекти, вони всі різні за своєю структурою. У нас був відеопроект «Відсіч дезінформації», це були сім відеоінтерв'ю, і це був зовсім інший проект для мене, тому що це зовсім інший формат. І в тебе кожного місяця там якісь нові проекти. Є, звичайно, сталі проекти, над якими ти працюєш, але, я ж кажу, це дуже-дуже динамічно, дуже класно.
А от говорять, багато викладачів говорять, що починати треба з якихось невеличких медіа, щоб прокачати свої навички, здобути якийсь невеличкий досвід, а і вже потім якось намагатися вливатися в такі вже потужні медіа.
Детектор медіа, воно е, підходить для початківців, щоб саме от студент, як ти, наприклад, почав уже із такого масштабного медіа починати свою, е, будувати свою кар'єру.
Я вважаю, що це міф, і всім цим викладачам потрібно, напевно, натякнути на те, що це неправильно. Ніколи не можна зменшувати, применшувати свої амбіції. Якщо ти хочеш працювати там на «Українській правді», та подавайся ти на «Українську правду». Тобто воно не має вас стримувати. Ви коли готуєте резюме, ви бачите вакансію на там умовній «Українській правді», ви його не надішлете в принципі, тому що ви подумаєте, що а, я студент, це надто велике видання для мене, мене, напевно, не візьмуть. Е, ні, треба подаватися. Можливо, вас дійсно не візьмуть, але ви принаймні спробували туди податись. А можливо, візьмуть. І що? Не можна себе обмежувати, це сто відсотків.
А ти проходив взагалі період адаптації, коли тільки влився в колектив «Детектор медіа»?
Ой, ну, звичайно, ви коли в університет приходите, ви, у вас є період адаптації. Ви коли в садочок приходите, у вас є період адаптації. Так само, коли ви приходите на якусь іншу роботу, у вас є період адаптації, звичайно. І цей період триває, ну, досить великий період. Ти елементарно приходиш в організацію, працює там понад шістдесят людей, і ти не розумієш, хто, що, за що відповідає, хто такий проєктний менеджер, які його обов'язки, тощо, тощо, тощо. Тому період адаптації він був, він тривав. Ну, не знаю, я думаю, що я адаптувався десь за півроку. Тобто тоді, коли ти вже то, коли ти вже все розумієш, як працює організація, які відділи існують, хто за що відповідає, ем, ти адаптуєшся, ти там розумієш, ти, в принципі, починаєш працювати вже в одній стихії з редакцією і, в принципі, з організацією.
Е, от тепер ти як координуєш практикантів, у твої обов'язки входить ще й така невеличка, е, невеличкий обов'язок такий, завдання таке. Е, ви коли набираєте практикантів до себе, на які е, аспекти людські, е, професійні, можливо, навички, знання, на які саме ви звертаєте увагу?
Ну, давайте внесу коректив, що це не є моїм прямим обов'язком, да, це за бажанням, тобто на пошту редакційну приходять запити від практикантів, і коли ці запити розглядають, цих практикантів пропонують взяти комусь із членів редакції. І от, да, зараз в мене, зокрема, є така функція, і на що я зважаю в першу чергу. О, до речі, лайфхак. Коли ви пишете листа, да, для того, щоб піти на практику в якесь видання, напишіть його правильно, без жодних помилок. Перевірте там всю пунктуацію, перевірте все-все-все. Тому що коли приходить лист, ну там, і мені пересилають його, да, як за, з пропозицією взяти практиканта, і я бачу там, що, наприклад, слово «до речі» написано разом, і ти думаєш, ух ти, який неймовірний буде досвід мене з цим практикантом.
Тому, друзі, будь ласка, перевіряйте пунктуацію, перевіряйте. На це все звертається увага. Тому що журналісти, які працюють, вони звертають на це увагу. Да? Тому що журналісти зараз включають функцію коректорів, редакторів. І коли ти бачиш, що там лист, який надійшов від там студента факультету журналістики там, чи інституту журналістики, і він написаний з помилками, то ти дійсно дивуєшся, тому що складається враження, що людина, напевно, не дуже хоче в цю організацію, тому що вона навіть не змогла після себе перечитати цього листа. Тому що коли ви подаєтесь там на практику, хочете в якесь видання, пишете цього листа, і у вас, наприклад, немає ще досвіду, то напишіть свої навички. От я обожнюю, коли до мене приходять практиканти, от листи від практикантів, да? І там, наприклад, те, що людина вміє користуватись фотошопом, те, що людина вміє користуватись програмою для монтажу. Тобто я розумію, що цій людині буде цікавіше працювати, цій людині можна дати цікавіші завдання, ніж просто написати якийсь текст там, чи щось подібне. Да? Тому от поки є період навчання, така рекомендація: навчіться програмам, працювати з програмами там Adobe, да? Adobe Photoshop, Premiere Pro, After Effects, якісь там, навчіться пограти з цими програмами, і коли ви будете там писати резюме або писати якийсь мотиваційний лист, завжди, якщо ви будете вказувати про те, що ви вмієте працювати в цих програмах, це завжди буде великим-великим плюсом. Тому що журналісти, вони зараз універсальні насправді, і коли ви маєте навички в програмах, да, цифрових, скажімо так, якось об'єднаємо цю категорію, це завжди дуже-дуже класна історія.
А от е, наведи приклади, які можуть даватися завдання саме практикантам е, у вас на практиці.
Ну, це все залежить від вашої спеціалізації.
Угу.
Тобто, якщо ви вчитесь на рекламі, вам, скоріше за все, дадуть якісь завдання, пов'язані там з рекламою, з ес ем ем тощо. Якщо ви вчитесь там на журналістиці, то, скоріше за все, ви будете працювати в редакції, і вам можуть дати, наприклад, тему, ви можете написати матеріал, писати новини. Це все узгоджується з керівником практики, тому що е, практикантів дають багатьом е, працівникам, і кожен працівник вирішує, яку задачу дати. Я дуже люблю, коли до мене приходять е, практиканти з медіапродюсування, це є така спеціальність, і вона дуже схожа з тим, що я роблю в детекторі, і, власне, я можу дати якісь дуже такі цікаві завдання, які пов'язані з продюсуванням. Я часто запрошую практикантів прийти на запис, подивитись, як ми записуємо наші подкасти і відеопроекти. Тому я намагаюся дати там за досить короткий період часу, там, іноді це навіть два тижні може бути, але практиканту дати там різні, спектр різних завдань для того, щоб людина зрозуміла, як це працювати всередині команди, іноді навіть попрацювати з командою, зрозуміти, що таке редакція, редакційна команда, редакційна робота.
І дати їм якнайбільшу кількість різних завдань, щоб вони попрацювали з відео, і з подкастами, і з текстами, і там, не знаю, створили якийсь пост в Instagram, щоб за цей період людина зрозуміла, що це таке робота в редакції, практика.
Е, тож, підсумовуючи, які цінності як медіа, детектор медіа веде в суспільство?
Це та якісна, якісна журналістика, мені здається, це прям основа основ. Ми маємо мапу рекомендованих медіа, тобто регіональних, тобто ви можете перейти на, на мапу, обрати область, подивитися, які якісні медіа є в цьому регіоні, обрати для себе. Тобто ми, ну, одна із цінностей – це щоб люди споживали якісні медіа, менше там читали інформації з анонімних телеграм-каналів. Ми розвиваємо медіаграмотність і протидіємо дезінформації. І я вважаю, що досить успішно протидіємо дезінформації.
А як твоє уявлення як студента змінилося про журналістику?
Кардинально. Я маю сказати, що коли, ну це, я прийшов в Детектор медіа в травні двадцять третього, у нас вже був такий сформований, да, там телемарафон, були анонімні телеграм-канали, але я, навчаючись в університеті, не розумів тих загроз, які несе в собі ем, да, там, анонімність телеграм-каналів, да, наскільки вони можуть поширювати дезінформацію, наскільки вони небезпечні для українського медіапростору, да, наскільки там, які проблеми телемарафону. Ну, тобто я не розумів цього. І коли я почав працювати в цій профільній організації, я зрозумів а, ось ці проблеми. Ну, тобто ти почав дивитись в медіа не з боку споживача, а з боку того, хто створює. І ти почав розуміти цю всю внутрішню кухню, і кардинально дійсно змінились і погляди, і бачення, і медіа, які я почав читати. Да? Тобто мені там, да, другий курс журналістики доволі дивно, але я не розумів, наскільки важливо читати там якісні медіа з, там, є та список, білий список є Інституту масової інформації, де вони там проводять дуже велику роботу насправді і визначають, які медіа є якісними, які ні. Треба, дійсно треба читати ці якісні медіа, тому що ти розумієш, наскільки вони, ну тобто вони перевіряють інформацію, ти ніколи там не потрапиш, ну окей, ніколи не кажу ніколи, але ти в основному не потрапиш на якусь неправдиву інформацію. А якщо дійсно інформація буде неправдивою, то це медіа, воно як мінімум напише спростування, вибачиться, скаже, так, так, ми дійсно помилились. Тому що ну, ми можемо, ми розуміємо, що всі ми люди, е, журналісти, вони також можуть щось там пропустити тощо, але коли це, наприклад, якийсь анонімний телеграм-канал поширив чергову е, там інформацію про те, що завтра запустять ядерку, а потім завтра настане, і він такий, ах, точно, я публікував цей пост, треба його видалити. І просто, наприклад, видаляє. Ну, тобто це такий банальний приклад, але е, телеграм-канали, вони можуть просто видалити повідомлення, і, тобто, споживач, який прочитав це повідомлення, він, він не дізнається про те, що ця інформація вже недостовірна, да, там, чи неправильна, або тощо. А якщо це медіа якісне, біле, воно напише спростування, воно вибачиться. Це дуже-дуже важливо, дійсно.
Наостанок поділися певними такими лайфхаками, порадами, як підготувати себе студенту до практики, як себе вести на практиці.
Ну, як потрапити на практику? Спробуйте написати листа в редакцію або до, там, не знаю, до очільника редакції, або до якогось журналіста, тому що зараз насправді можливостей дуже багато. Ви можете банально там зафрендлитись з якимось журналістом якогось видання, яке вам подобається, поспілкуватися з ним, запитати, а потім якось і сказати: слухай, можна я до вас на практику прийду, або щось таке. Да, написати або мотиваційний лист, або там лист на редакцію про те, що я хочу пройти практику. Насправді я маю сказати, що зараз в українському медіапросторі споглядається такий дефіцит журналістів, насправді, і про це говорять особливо в регіональних медіа. Кожним наступним днем редакції, скоріше за все, будуть брати все більше студентів для того, щоб їх навчати, тому що дійсно споживається такий собі дефіцит на ринку. Напишіть мотиваційного листа на пошту про те, що я хочу пройти у вас практику, мені подобається ваше видання. Вкажіть про те, що ви розумієтесь, в якому, в яке видання ви йдете. Ну, умовно, якщо ви хочете там, не знаю, на суспільний спорт, да, і ви пишете там мотиваційний лист чи е, лист в редакцію суспільного спорту, вкажіть про те, що ви орієнтуєтесь, про що пише це видання, що таке суспільне мовлення, які цінності, що таке спорт. Ну, тобто, те, що, якщо ви вам подобається працювати, наприклад, в спортивній проблематиці журналістській, е, покажіть крізь листа, крізь свій там мінімальний текст про те, що ви розумієтесь на цій темі, що ви дійсно достойні того, щоб прийти в таку редакцію. Не, не думайте, що якщо це там, я не знаю, якесь там один плюс один, і вас туди точно не візьмуть. Напишіть листа, спробуйте. Ну, не візьмуть, і не візьмуть. Але ви принаймні спробували. А якщо візьмуть, буде дуже класно. Знову ж таки, напишіть цього листа грамотно. Це дуже важливо, щоб там не було ніяких помилок пунктуаційних, орфографічних. Тому що коли ви йдете на посаду журналіста писати матеріали, а ви в своєму мотиваційному листі наробили купу помилок, да, редактор чи людина, яка буде дивитись ваш мотиваційний лист, вона гляне і скаже, да, а навіщо нам така людина, нам перед, після неї ще правити і правити. Що важливо показати на практиці, Не бійтесь показати свої знання, це дуже важливо. Я вам зараз розповім таку історію. Я коли прийшов на Детектор медіа, і у мене був перший, перший зідзвон з командою. Ми переглядали тоді, запускали один із наших відеопроєктів. Це був, був перший, перший пілотний так званий випуск. І, і ми його переглядали і коментували його, що там, які правки можна внести. І я дивлюсь, що протягом відео там з'являються там відео якісь. І я кажу, і от здавалося б, перше моє питання, кажу, слухайте, у нас з'являється там відео, а чи будемо ми вказувати джерела? Тому що ми ж маємо вказувати джерела. І мені кажуть, точно, ми ж домовлялись про те, що ми маємо додати ці джерела, а ми просто забули їх додати. Дякую тобі, Романе. І тобто таким чином я показав те, що я маю якісь знання. Так само і на практиці, чи коли ви прийдете на роботу, не соромтесь показати свої знання, якщо ви в них впевнені. І ще ем, дуже важливі дедлайни. Це в журналістиці це прям дуже-дуже важливо. Ми знаємо, що є оперативність, є дедлайни. Ну, умовно, на прикладі якогось новинного сюжету та матеріалу. У вас якийсь дуже гарячий сюжет, дуже актуальний, і вам потрібно його підготувати до праймового основного випуску новин, який там о двадцятій нуль нуль. І от уявіть, що ви не встигаєте підготувати цей сюжет до двадцятої нуль нуль, і після двадцятої нуль нуль він вже нікому не цікавий, він вже втратив актуальність, його можна просто викинути в смітник. Да? Тому що якщо дати вечірній випуск новин, він вже буде там нецікавий, неактуальний, він вже не оперативний. Тому дуже-дуже важливо, коли вам дають задачу і чітко встановлений дедлайн, потрібно чітко його дотриматись. Це дуже важливо.
Супер.
Супер.
Дуже дякую тобі за розмову.
Дякую.
Для нас була ця розмова дуже цінною. Удачі тобі!
І вам удачі, я щиро вам вдячний за запрошення і бажаю, бажаю вам дійсно удачі і бережіть себе.
Це був випуск «Стажер на сто». Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте це відео. Нам дуже варта ваша підтримка, тому що саме наша команда старається для того, щоб зробити для вас якісний, продуктивний та корисний контент, який буде вам в нагоді в студентстві. На цьому все. Па-па!